Вітаємо в ефірі програми "Читацьке життя". Кожна книжка живе своє життя, і кожен з нас спілкується з нею особливим способом. В рамках третього міжнародного фестивалю "Щастя у творчості" є спеціальна рубрика "Популяризація читання". І після завершення офіційної частини цього проєкту ця ідея популяризації читання вдало втілюється у життя вже під час міжобласного дитячо-молодіжного конкурсу "Мій творчий антистрес". І серед різних номінацій є цікаві конкурсанти, які представили свої текстові твори, які глибоко розкривають процес сучасного читання. Отож, я зараз з задоволенням покажу книжкові подарунки у цій програмі читацького життя, які передаються цьому конкурсанту. Поки не буду розкривати секрет, в описі відео дізнаєтеся ім'я цього щасливчика. А зараз просто коротко покажу книжки. От рапорт Вітольда. Це доволі така глибока пізнавальна книга на історичну тематику. Чи могла людина добровільно піти в концентраційний табір Аушвіц, аби зібрати інформацію та організувати там польський рух опору, успішно виконати завдання і втекти звідти? Чи могла ця людина бути одним із учасників Варшавського повстання, пережити німецьке ув'язнення з патріотичних переконань, відмовитись від порятунку еміграцією? Зрештою, бути заарештованою польською комуністичною поліцією за звинуваченням у шпигунстві і розстріляною в тисяча дев'ятсот сорок восьмому. Так могла ця людина Вітольд Пілецький. Драматичнішою за його е, біографію може бути тільки оповідь від першої особи. Ось вона. Ми дякуємо за такі цікаві книжки Польському інституту у місті Києві. Тут ще є сучасна польська література, такі малі форми. Це також Пьотр Лямпрехт, Вроцлав, це також цікавий автор, мешкає у Кракові. Такі малі форми, польська література перекладена на українську мову. Такі несподівані формати для дослідження сучасної літератури. Дякуємо також Польському інституту в місті Києві. Дякуємо видавництву «Крок».
Тому існує ніщо, нариси про творчість Романа Хонета. Роман Іваничук у корчмі Лисого Мацька. Таке трапилося і зі мною. Я почав переглядати свої папери, яких назбиралося багато, пише автор цієї книги. Я байдуже гортав їх, поки не знайшов старий, незакінчений рукопис. Я сів за стіл, заходився продовжувати розпочатий колись сюжет. Захоплено працював та враз, ніби з космосу долинули до мене слова приятеля Богдана. Так не було. Було інакше. Я думаю, наш читач або читачка дізнаються, як це було в сюжеті цієї книги. Книги бувають різними, різної тематики, різного змісту, різного стилю життя, якщо хочете. От є методичні поради з української мови за професійним спрямуванням. Автор Хом'як. Тут доволі цікаві нотатки. Це Національний університет Острозька академія. Ми дякуємо університетській спільноті, Острозькій академії дякуємо за цю книгу. І тут багато цікавих практичних завдань на різні теми. Орфоепічні норми, поширені відхилення від них, контрольні запитання, різні практичні завдання, наприклад, тема правописні норми української мови. Ну і бачите, дуже така класна обкладинка, що мотивує до подальшої такої творчості для майбутніх фахівців з української мови та літератури. Ця книжка також стане в нагоді для таких досліджень. Володимир Антонович, лекції з джерелознавства. Ми також дякуємо Національному університету Острозька академія за цю книжку. Ну і сучасний світ, сучасна ера інформаційних технологій, нікуди не подітися, якщо не опановувати основ медіаграмотності, то, як то кажуть, буде непереливки, тому що нами маніпулюють скрізь та повсюди, і треба вміти не піддаватися таким маніпуляціям, треба вміти критично мислити. І для цього варто читати спеціалізовану літературу «Як не стати гейміфікатором. Методики і технології проведення ігор із медіаграмотності». Авторка Тетяна Іванова.
Академія української преси. Дякуємо Академії української преси за цю книжку. Ну, звичайно, не можна обійтися без книжок для душі. Щось іноді хочеться таке почитати не лише для професійних знань, а й для власного такого емоційного заспокоєння. Сара Джіо «На добраніч, Джун». Ось така книжка. Джун – серйозна і успішна банкірка, яка досягла професійного успіху завдяки витримці і непорушності. Коханню просто немає місця в її житті. Ну, а можливо, і з'явиться, поки не буду розкривати цих секретів. За цю книжку ми дякуємо організатору цьогорічного першого в Україні міжобласного конкурсу «Мій творчий антистрес». Ця книжка передається у подарунок від молодіжного телебачення Ф С Т В. Ну і на завершення книжка, яка дійсно у серці кожного. Це Конституція для всіх. І великих, і малих. Багато сюжетів на цьому каналі ми вже зробили. Дякуємо тим, хто дивиться, особливо тим, хто підписується, хто ставить вподобайки, хто не лінується приділити свій час для такого саморозвитку. А ця книжка дуже така цікава, тому що вона дійсно прийшлась до душі і дорослим нашим читачам, і студентам, і дітям шкільного віку, тому що дійсно це перша віршована спроба створити Конституцію України у такий творчо віршований спосіб. Вона видана за підтримки Всеукраїнського правоосвітнього руху «Справедливці», автор Володимир Читай, видавництво Холодкевича «ТунДрайв». Дякуємо видавництву Холодкевича, художниці Ірині Шегенян. Тут, до речі, дуже такі класні мотивуючі ілюстрації ви можете побачити. Багато сюжетів вже є, ви також їх, напевно, бачили і ще побачите. І тут на різні теми. І на тему самоврядування, наприклад, от як варто деревця висаджувати в рідному місті. Тут дуже багато, наприклад, восьма стаття Конституції про верховенство права, що найбільшу силу має над законами стоїть. Конституція, всі знають, що вона найвище всіх. От нехай Конституція живе в серці кожного, і нехай наші улюблені книжки створюють для нас класний настрій, створюють підґрунтя для професійного розвитку, для здобуття нових професійних знань в різних галузях сучасного суспільного життя.
Тому що без книжки жити якось буде сумно. Ми нещодавно проводили читацькі бліц-опитування, і одне з запитань, от якби людська цивілізація або втратила, або кудись навмисно заховала різні книжки, що б тоді відбувалося з нами? І дуже-дуже багато було різних варіантів відповідей на це запитання. От. І знаєте, глибоко вражає те, що сьогоднішні наші українські співвітчизники різного віку, студентського віку, шкільного віку і батьки, вчителі більш дорослого віку, наші читачі, всі однозначні в тому, що без книжки людська цивілізація втратить такий справжній сенс свого існування, тому що сучасні гаджети, сучасні технології – це все насправді дуже добре, але без живої книжки нам не прожити, бо улюблена книжка у серці кожного. На цьому дякуємо за увагу.